Всім добрий вечір. Ну, напевно, ви здивуєтесь не менше нашого. От дивіться, це Дарсі, яка ще тиждень назад взагалі не підходила до нас. Тепер дивіться, що в неї на шиї. Дивіться, це ошейник, це поводочок. І Лена тільки що вигулювала її. Ми забрали її з стерилізації. Ви бачили відео попереднє на нашому каналі. В шорцах там десь у нас є. І Дарсі забрали з стерилки. І дивіться, вона в туалет не ходила в клеточці. Це що означає? Що вона дуже розумна, вона терпіла. Ми її приїхали зранку, погодували, все. І е, приїхали під вечір вигуляти, вигуляти, і ми веземо її назад, на жаль, назад, туди, де вона була. Сідай тут, щоб тебе можна було сфотографувати, зняти відео. Дуже розумна собачка, така щира, хороша, е, хвостиком виляє. Тепер вона у нас триста перша. От по документу, ну, по, з номером, да? Маленька така. Зараз ми поїдемо туди, де лишилися два цуценятка. Погодуємо, насипемо їм їсти, налиємо їм водички тепленької. Випустимо Дарсі, да, Дарсюня? На жаль, мусимо тебе поки що випустити. А далі, якщо вона знайде свою сім'ю, якщо люди відгукнуться, хтось захоче її взяти в сім'ю, ми з радістю її прилаштуємо, бо собачка дуже розумна. Ви дивіться, дивіться, що, що робить ласка і увага за тиждень буквально. Вона навіть в нашої Каті, ветеринара, доки була, зрозуміла, що вона привикла до людей, випускали її, там вона <laughs> ходила собі по, по цьому, по кабінету. Да? Умнічка. Так що отака у нас собачка, така історія приємна. Е, якщо б ви знаєте, можливо, дивився сам відео в когось, можливо, сам би не повірив деколи, що настільки собаки можуть помінятися. А це гавкала на нас, я пам'ятаю, як ми приїжджали на смітник, вона там бігала, ми Пріті годували, вона бігала, <laughs> тікала там взагалі така, здалеку гавкала на мене. А це буквально, дивіться, пару тижнів пройшло. Лена з нею подружилась, потім я трошечки її погладив. Да, дивіться, жмуриться, гладиш її, і вона жмуриться, вже засинає. Хорошенька, давай, дрімає, все. Зразу таке хороше, хороше. Ще би твоїх цуценят, тих дикунів таких прилаштувати, зловити. Ти нам поможеш? Ти вже ж наша, да? Може, вони будуть підходити і йти. От, хоча вона підбігала до нас, а вони все рівно на відстані залишались. То надіємося, що, можливо, тепер е, ті двоє <laughs> чорненькі і з білими ножками, да?
Рижа, рижа.
Риже, чи повністю риже. Ну, коротше, з тим не просто, що ми зловили, воно у нас вдома <laughs> поки що, і воно, ви знаєте, гарчить і на Лену, і на мене. Але вже робиться, робимо перші кроки, вже гладимо. Я трошки в перчатки гладив, потім, щоб не вкусив. Дивіться, ховається, ложить голову, це все. О, то їдемо, їдемо, бо вже пізно, вже у нас восьма година майже, то ми зараз завеземо Дарсі на своє місце, так не включи мені цей, і будемо вертатися вже до, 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 додому. Продовження знімемо вам.
Як ви обіцяли продовження нашого відео про <laughs> Дарсі, дивіться, ми привезли її на місце, де цуценята. Бачите, як вона їхала? В Лени на руках. Вона боялася, що машина рушила, почала їхати. І вона так залізла і хотіла їхати на руках. Ну, трошки злякалася, навіть пукнула, бо, знаєте, від переляку. Хто його знає, що в неї в голові там робиться, кудись везуть, то стерилізували, туди везли машиною, звідти, в клітці, потім... А, до речі, вона, ну, гарно дуже в ошейнику на поводку ходить, як...
Знімемо, бо це я брала, щоб вигуляти її.
Да, знімемо, бо зараз відпустимо в цьому.
Бо, знаєте, у машину не вигулявши, трошки опасно.
Да, зараз взяли не ви...
<laughs>
Ми хотіли в клітці вести її, щоб випустити потім. Але Лена каже, якщо вона так гарно себе веде, чом би ні, да, Дарсі?
Що ти?
Маленька.
Що ти?
І зараз трошечки, бачите, від спишки відсвічує. Зараз будемо випускати.
Ти обнімаєшся?
Зараз заглушу машину. Да, умнічка. Шкода дуже, що ми її випускаємо, але, на жаль, мусимо це зробити, тому що поки що ще немає нічого конкретного сім'ї.
Зараз пузик
Люди не дуже навіть цуценят хочуть брати, особливо дівчат, да. Ну і ми шукаємо оперативну сім'ю. Якщо там хтось каже, що ми не прилаштовуємо, то ми прилаштовуємо. Вже четверо тварин, да? Чи п'ятеро вже в цьому році прилаштовуємо?
П'ятеро, да.
П'ятеро. І, ну, одну дівочку Дарсі ще будемо прилаштовувати. Ми її теж вже <laughs> готуємо до цього. Е, зараз продовжимо знімати, коли будемо випускати. І подивимося, чи є цуценята ці двоє. Е, от Лена вже насипала її їсти. Там і, і кашка з, е, з м'яском, і корм, і води налила. <laughs> Зараз води теплої, зараз той лід розтане там і, і сніг. Ну, і не така холодіна, правда. Так, Дарсі десь у нас тут бігає. Дарсі, Дарсі десь побігла.
А ось, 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 ось,
А там уже... Так, так, так. Зараз вилізе. А це молодіж, напевно. На, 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 на. На, на, на. А ці, е, мамка прийшла, <laughs> зайшла до них, вони там навіть не виходять. Ще що. А, вони аж там. Давай відійдемо. Давай відійдемо. А... Ня, ня, ня. І вони е, затихли, вона, видно, приїхала, <laughs> прийшла. Обережно держи, Лена, бо мене вже так ударило раз, що. Е, <laughs> і вони, вони затихли, коли вона гав... вони гавкали. Поняли, що мамку привезли. Все нормально. О, Дарсі прийшла.
Ну, що все з'їсть.
Не з'їсть вона все. Хоча вона там трошки поїла. Дарсі, остав для дітей.
Ну, нормально їй дала?
На, на, на.
Вона зараз кашу з паштетом схоче.
Вона зараз кашу з паштетом. Дивіться, дивіться, як їсть кашку з паштетом. Дарсі, малиш.
На, хороша моя, да. Так, остав дітям щось. Ну, е, ви поняли, після останнього нашого візиту до них, того, що ми ловили <laughs> їхню сестричку, вони щось не дуже хочуть виходити. Ну нічого, ми надіємося, що ми зловимо остальних помаленьку. Треба ще цю пристроїти, звичайно. Нікого ніде нема, не виходять поки що, но гавкали. Ребятки. Ня, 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 ня. Вон там в сіннику ховається. Воду налили, їсти насипали, все є. Ну, ми збираємося їхати, бо вже пізно. Так що, от така у нас історія. З Дарсі все хорошо, грається, добре себе почуває, ганяє, на поводку ходить, боїться, напевно, підходить, бо думаю, зараз ще раз заберуть десь.
Іди сюди.
Іди сюди, іди сюди. Дарсі.
Іди сюди, іди попрощайся.
<laughs> Іди попрощаємося, каже, ага. Нема дурних, каже, да? Я не буду підходити.
Іди сюди, де?
Де ти там? На, на, на.
Не. Іди сюди.
Дарсі, на, на. Ховається. Де ти там?
Хвост.
Де ти? А, нюхає, де були?
Нюхай.
На, на, на. Звідси, звідси тікає. <laughs> Так. Ну йди, попробуй ще погладити, якщо вдасться. Іди до неї.
Ну, іди попрощаємося. Ми ж тільки що за ним приїхали. Іди сюди. Я не буду тебе забирати.
Хто це там? Ніхто тебе? Де, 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 тікає.
Все, попрощалась.
От сюди. Ну, попрощалися. Добре. І вона йде, хай лягає коло своїх малих там сіно. Все, Дарсі. Шкода, звісно, випускати мороз, там дев'ять градусів чи вісім сьогодні морозу. От. Сніг під ногами рипить, сніг трошки випав у нас. Але приходиться, поки нема сім'ї, мусимо прилаштувати тих, що є, і будемо далі займатися, хай люди забирають. Підписуйтеся на наш канал, продовжуйте дивитися відео наші, бо нам ще багато не вистачає, дев'ятсот годин переглядів. Хтось там писав, що буде крутити круглосуточно. Ми вам дуже вдячні за вашу підтримку, за те, що ви дивитеся нас, коментуєте наші відео. Всім гарного вечора, всім пока.